Я хотів би, щоб ви свою думку висловили стосовно цього. Віце-прем'єрка Ірина Верещук порадила українцям, які виїхали за кордон, залишатися там на зимовий період, для того, щоб полегшити, скажімо так, українській енергосистемі і всій системі житлово-комунальних послуг, я так розумію, економіці, становище, яке ми маємо зараз в результаті російської агресії. Як можна розцінювати цей, цю пораду? От мені здається, розділилися думки стосовно, я чув і обурення, а чув і схвалення, наприклад.
Ну, я, знаєте, я б е, тут і обурюватись, я розумію, а, для чого ця заява пані Верещук. Тому що ми реально розуміємо, кожна людина, яка приїде, повернеться зараз в Україну, це додаткове навантаження на а, електромережу в першу чергу. Ми на сьогодні вже по чотири години, от я зараз сиджу там четверту годину без світла. І от кожна людина, яка повернеться в Україну, вона буде додатковим тягарем на нашу енергетичну мережу. Тому тут потрібно зрозуміти а, цю сторону. А з іншої сторони, якщо подивитися, то кожна людина, яка а, приїде в Україну, вона, е, там, вона буде жити в багатоквартирному будинку, вона там буде сплачувати за комунальні послуги, вона, можливо, там піде на роботу десь і буде працювати. Хоча з роботою зараз величезні проблеми також. Тому тут а, ситуація, як на мене, більш однозначна, тому що кожна людина, я б також би а, ну, звернувся, а, користуючись вашим ефіром, звернувся до українців, щоб вони не спішили повертатись, тому що постійні обстріли, відсутність тепла, можливо, відсутність тепла в багатоквартирних будинках, відсутність води, величезні проблеми з енергетикою, вони, а, і вони не дадуть вам нормального життя тут. Тобто, щоб не так не вийшло, що ви приїхали в Україну, а потім через два тижні знов повернулись до Європейського Союзу. Тому, як на мене, звернення Ірини Верещук, воно відповідає тому надскладної ситуації, яка в нас є, є сьогодні в Україні.
Пане Олеже, я вам дуже дякую, що ви долучилися і роз...
Дякую вам.
дали дуже дієві поради українцям. Сподіваюся, всі прислухаються, ті, хто побачить це інтерв'ю.